Урочисту посвяту в ліцеїсти та ліцеїстки проводить випускник ХАЛ 2002 року, а нині психолог ліцею Антон Олексійович Широков.
Так, вітаю, шановні ліцеїсти і ліцеїстки. Тож перейдемо до основного, заради чого ми сьогодні зібралися. Тож, бути чесними і чесною, відповідальним і відповідальною, справедливим і справедливою, толерантним і толерантною. Присягаєтесь? Не чую, дев'ятий А.
Присягаюся.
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 Добре. Сумлінно вчитися на парах. Присягаюся?
Присягаюся.
Присягаюся.
Займатися самоосвітою та саморозвитком. Присягаєтесь?
Присягаюся.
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 Дотримуватися правил академічної доброчесності. Присягаюся?
Присягаюся.
Присягаюся.
Брати активну участь у житті ліцею. Присягаюся?
Присягаюся.
Присягаюся.
Завжди намагатися допомогти тим, хто цього потребує. Присягаюся?
Присягаюся.
Присягаюся.
Захищати інтереси ліцею. Присягаюся?
Присягаюся.
Вірити у свої сили. Присягаюся?
Присягаюся.
Присягаюся.
Зростати гідним громадянином своєї держави. Присягаюсь?
Присягаюся.
Присягаюся.
Присягаюся завжди пам'ятати, що я ліцеїст і ліцеїстка, і пишатися цим. Присягаєтесь?
Присягаюся.
Вітаємо вас зі святом і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!